Динамика. Что-то из 90-х явно.
Ну, ми...
Это прямой эфир, не?
Ні.
Что делать?
Просто смотри, ты помнишь вот сюда. Вітаємо! Сьогодні 31 грудня. Ми живі, ми поруч. І це, мабуть, краще завершення 2025 року. А мені сьогодні наснився сон, дуже такий кумедний. За мною гнався Ігор Коломойський. Це колишній засновник Приватбанку. І зранку ми з чоловіком пожартували, він каже, а що нас пов'язує з Приватбанком? Тільки будинок, який зараз напівзруйнований, дах поїхав, вікна вибиті, залишився фундамент. І мені ці думки спонукали порівняти людину з будинком. І дійсно, дах можна відновити, стіни відбудувати, але якщо дуже крихкий фундамент, то всі спроби насправді будуть марними. І що для нас взагалі фундамент як для людини? І ми дійшли єдиного такого висновку, що для нас фундамент – це наша родина. А що є для вас вашим фундаментом? Цей рік був різним. Моментами важкий, моментами світлий, але ми вистояли. Наприкінці року хочеться побажати простого – берегти те, на чому тримається ваше життя.
Минулий рік приніс багато не зовсім радісних речей. Але якщо чекаємо свято, то значить все у нас окей. Тому що посмішки і радість були присутні також рік. А це вже рівень або якість життя, в якому майже звик.
Всіх з Новим роком ми вітаємо! Нехай несе він щастя вам. Добра і радості бажаєм. І миру поскоріше нам.
З Новим роком!
З Новим роком!
Дуже оптимістично.
<laughs>